Адже е, мільйонні відкати, ймовірно, осідали в Офісі президента за часів, коли Службою безпеки України керував друг президента Зеленського Іван Баканов. Такі звинувачення пролунали напередодні у Верховній Раді на засіданні тимчасової слідчої комісії щодо корупції під час війни. На ній свідчив одеський бізнесмен Сергій Ваганян.
Я маю на увазі те, що неправомірна вигода е, зі всіх історій неправомірних, які контролювала Служба безпеки України, що вона, що ця вигода вся осідала е, в Офісі президента.
Тобто ви вважаєте, що корупційні гроші пан Баканов отримував і частину з них передавав безпосередньо президенту Зеленському?
Да, я так вважаю.
Чи є у вас, док, чи є у вас докази отримання корупційних ем, грошей і неправомірної вигоди Іваном Бакановим?
Так, є.
Розкажіть про ці докази, будь ласка.
Ну, у мене є докази аудіо, фото, відео, фіксація того, як Іван Геннадійович отримував неправомірну грошову вигоду. Так само, як від мене і ще від інших людей, які поки що бояться про це говорити.
Про які суми йде мова?
Йде мова про десятки мільйонів доларів.
Нагадаю, президент Зеленський усунув Івана Баканова з посади голови Ес Бе У в липні двадцять другого. Тоді на початку повномасштабної війни йшлося про те, що в його відомстві занадто часто фіксують випадки державної зради і колабораціонізму. Причому Зеленський позбавив свого друга дитинства повноважень ще до того, як його звільнила Верховна Рада. А в парламенті підставою для звільнення було невиконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків. Та от що цікаво, впродовж трьох з половиною років після звільнення щодо Баканова не було жодного провадження.
Аж доки минулого місяця Сергій Ваганян в інтерв'ю колишньому нардепу і військовику Бориславу Березі не розповів про добровільну примусову фінансову співпрацю бізнесу з ес бе у в дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках. Саме за головування Баканова. Подарунки, послуги і до половини прибутку в обмін на дахування, тобто умовно безперешкодну роботу і відсутність обшуків, такими були правила. З незгодними розправлялися, згадував Ваганян і про торгівлю найвищими державними посадами та санкціями ер ен бе о, контроль регіонів і схеми на імпорті, і безумовне телефонне право.
Ми зараз очікуємо голову тимчасової слідчої комісії Олексія Гончаренка, щоб безпосередньо у нього запитати про те, що вчора відбувалося, про те, що вони почули, тому що це не єдиний, не єдина людина, яка доповідала на цій Т С К. Також вчора говорили про порушення прав людини в Україні, про порушення під час мобілізації, і доповідав також уповноважений з захисту прав людини пан Лубінець.